Молитва до Пресвятої Богородиці. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі, надіє, покрове, прибіжище, потіхо і радосте моя. Благодарю Тебе, що Ти сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла і чесної крови Сина Твого. Але Ти, що породила істинне світло, просвіти духовні очі мого серця. Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене, умертвленого гріхом. Ти, милостивого Бога, милосердна Мати, помилуй мене і дай мені говіння і сокрушення в серці моїм, і смирення в мислях моїх, і визволення з полону думок моїх. І сподоби мене аж до останнього віддиху неосудно приймати святощі пречистих таїнств на зцілення душі і тіла. Дай мені теж сльози покаяння і сповіді, щоб я величав і славив Тебе по всі дні мого життя, бо Ти благословенна і препрославлена навіки. Амінь.